Всім привіт, мене звати Сергій, це Ретро-ігри по-українськи. І знову з нами новий випуск ретро-ігрового подкасту. Сьогодні в цьому подкасті хочу поговорити про перше знайомство моє з консолью PlayStation один. У мене є представник цієї консолі. Це, як ви бачите, PlayStation один Slim, але в ті часи, коли я з нею познайомився, я ще про Slimку не знав, а можливо вона тоді ще й не виходила, а я знав тільки про фатку. І саме е, з PlayStation один фаток почалось моє знайомство з так званими тридцятидвохбітними консолями. В ті часи ми вже грали, пограли на Sega, навіть пограли на ес ен і ес. Ну, в основному головною нашою консолью була все-таки Денді. Ну, це я маю на увазі мене, моїх друзів, мого брата, моїх братів, верніше. І все одно дома у нас вже були тоді консолі Денді, і ми вовсю грали в той самий ем ка два, або Черепашки Ніндзя Tournament Fighter, або просто Черепашки Ніндзя проходили на двох, там бітемапи, другу, третю частину і таке інше. І граючи на Денді, ми якось вже звикли, що є вісім біт, це такі звичайні два де ігри, і є ігри шістнадцять біт. Звісно, ми чули про тридцятидвохбітні ігри, ми чули про три де ігри, які були на комп'ютерах завдяки, ну, там, якимсь передачам, які показували по телебаченню. Пам'ятаю, там була передача «Аероплан», вона показувала комп'ютерні ігри. Здається, навіть вони там показували щось із ігор, можливо, навіть на пі ес один, на Nintendo шістдесят чотири, але в ті часи чомусь я не запам'ятав, я навіть не знав об існуванні консолі, наприклад, Nintendo шістдесят чотири. А от про пі ес один мені довелося узнати, а довелося узнати як. Ну, це було десь дев'яносто шостий, можливо, дев'яносто сьомий рік, і я жив, ну, я, у мене є аж три двоюрідних брати, два двоюрідних брати між собою вони рідні, це Андрій і Сашко, про них я згадував у тих підкастах, подкастах, а Сашка ви знаєте по каналу Good Game ю ей, і ми жили поруч, недалеко один від одного, і дуже часто разом щось гуляли, грали в ту ж Денді, просто грали в якісь ігри, там гуляли, ходили, у нас недалеко була балка, парк, ставок, ну і таке інше. І так вийшло, що інший наш брат, самий менший двоюрідний, він жив у Луганську. Я сам з міста Лисичанськ, це Луганської області, а місто Луганськ знаходиться десь в ста кілометрах від Лисичанську. І це ж була столиця області, і е, там жив мій ще один брат, він до нас приїжджав на канікули, на літні, на зимові, на всі канікули, в принципі, приїжджав, тому що, ну, його батько, мій дядя, він був меншим сином серед всіх, ну, братів, да, мого батька, батька Сашка і їхній батько, це їх троє було братів, і так вийшло, що вони роз'їхались, коли одружилися, ну, наші залишились тут батьки, а вони поїхали в Луганськ.
І так він приїжджав, і ми тут грали, і інколи ми також їздили до них в гості. І так вийшло, що якраз це було або під час канікул, або, можливо, навіть, ну, ну що, можливо, навіть відпросили моїх братів зі школи. І так вийшло, що мої брати поїхали туди без нас. Туди поїхав їхні батьки щось в гості і взяли моїх братів з собою, а ми тоді, ну, не їздили. Щось, ну, можливо, мої батьки працювали, можливо, дійсно там в школу ходив, ну, щось у нас такого в планах не було. І вони поїхали перші. І приїхали, це я ж кажу, десь дев'яносто шостий рік, можливо, десь дев'яносто шостий, отак десь. Приїхали звідти і почали розказувати дивну дивину. Кажуть, у Дімкину, у брата у нашого, там у нього біля його будинку відкрився такий ігровий зал, де стоять круті тридцятидвобітні консолі. Ми дуже здив... ну, я дуже здивувався, як це тридцятидвобітні. Я вже знав, що таке шістнадцять біт, я вже знав, е, що таке вісім біт. Ну, звісно, я знав про комп'ютерні ігри, які існували вже там круті якісь, але все одно в моєму ще, ну, в моєму житті були тільки комп'ютери Z X Spectrum і Yamaha кю ві ті два, шкільний комп'ютер, тому е, ну, такі комп'ютери це було для мене дуже диковно і дуже дорого, щоб пограти на таких комп'ютерах. І от, ну, мої брати кажуть, та там така консоль, вона називається тридцятидвобітна консоль, вона від компанії Sony, ну, вони там казали, це Sony PlayStation, така крута консолька. І там, каже, графіка, як в кіно майже. Ну, таке, що, ну, тоді та графіка, перша три де-графіка, дійсно сприймалася як кіно. І першу гру, про яку вони розказували, вони прям на перебой розказували, це гра, кажуть, Tekken два. Тоді ще Tekken три не виходив. Tekken два тоді в ті часи був популярний, як раз він тільки вийшов в тому році, здається. І ось Tekken два каже, ти що, там не порівняти навіть з Е- тим же Mortal Kombat на Денді або з Черепашками Ніндзя, там справжні три де-шні арени, там люди як справжні, там є там чоловіки, жінки, там є робот, каже, Термінатор, ну, <laughs> вони е, такий, у нього руки крутяться, там перекручуються сустави, він сам металевий, обличчя живе, ну, як справжній Термінатор, ну, коротше, згадували цей Tekken два, і так, в таких яскравих красках мені описували, мені було дуже цікаво, мені зразу захотілося це побачити. Я це як почав уявляти, думаю, Tekken два, це ж така цікава штука. А ми планували туди поїхати ще не скоро. Ну, можливо, там на чиєсь день народження. Ну, що я розумів, що ще там декілька місяців точно, як ми туди не поїдемо. І, блін, думаю, а вони це розказували, а ми продовжували грати на Денді. І я собі це уявляв, і вони так розказали, що також там, окрім PlayStation, стає ще, стоїть ще Nintendo шістдесят чотири, там гра Killer Instinct, ну Killer Instinct ми вже бачили, і Я в неї трошки навіть пограв, мені приносив. Ні, можливо, все-таки ні. Пограв я її пізніше, коли мені приносив однокласник. Ну, ми бачили, її показували, скоріш за все, десь по телебаченню або у Супонєва. Ну, Killer Instinct я вже так мав уявлення, що це за гра. Ну, він кажуть, оцей Killer Instinct, він дешевше, коли його брати грати. А от якщо на PlayStation грати, то це дорожче, ну там графіка набагато краще, ти прям здивуєшся. Ну і так вони мене заінтригували. Ну і пройшло ті декілька місяців, і ми зібралися, я пам'ятаю, ми з батьком поїхали туди. І якщо я не помиляюсь, все-таки хтось із братів моїх, або Сашко, або Андрій також з нами їздив, і Дімка знову повіз, повів уже і мене в ту ігрову. Ми випросили у батька гроші, тоді ще то коштувало доволі недешево, там е, взяти гру е, раніше не на годину ще було, а тоді це тільки початок таких ігрових, там або на десять, або на п'ятнадцять хвилин ти проплачував, щось таке було. І ми прийшли, і дійсно там Tekken два побачили, я так, мені сподобалося, дійсно, це, це було дивовижно те, що я побачив. Там ми пограли в Tekken два, там ми бачили Killer Instinct, то ми грали тільки на PlayStation більше, тому що гроші, ну, не хотілося витрачати на Super Nintendo. І так, це було моє перше, перше знайомство в місті Луганське, в кварталі Зарічний, хто знає, може з Луганська. І там та ігрова, яка там в дев'яностих, це була моя перша ігрова, яку я взагалі е, побачив і в яку я, ну, пішов і от пограв. Саме така ігрова сучасна. Я не маю на увазі ігрові автомати, які ми там грали десь на морі або що. Отак. І так воно і пройшло. Якось сесії були коротенькі, тому що грошей в нас не так багато було. Ми пограли, більше дивилися. Ну, поки наша черга доходила, так пограли. І побули там, і ми побули там, здається, всього два дні, і повернулися додому, але за ці два дні збігали туди на ігрову, і якось воно запам'яталося. Так було цікаво повернутися мені до Денді, коли я вмикав свого, а у мене вже тоді був картридж з ем ка два Special, вмикав ем ка два Special, думаю, ну да, оце чоб не зробити такий Tekken тільки в восьмибітному форматі, чому ж вони не зроблять таке щось схоже? Так мені хотілося щось таке подібне пограти. Що було цікаво, що там персонажі вже мали... Вони могли битися як справжні, ну, бійці, вони мали ті ж стилі. Ну, така, таке було і в шістнадцятибітних іграх Street Fighter або що. Але, ну, Street Fighter я грав тільки на ен і ес, і на ен і ес вони, ну, клони Street Fighter, ну, далекі від ідеалу, а все-таки в е, ем ем ка там більше була не на бойові мистецтва, а більше на різні спецприйоми, на магію, да, більше так нахил був. І тому, ну, якщо брати ем ка два Special, там персонажі всі билися однаково, а тільки що спецприйоми робили по-різному. А ось е, тут Tekken, і тут у кожного свій стиль, Tekken два. Якщо зараз подивитися на цю графіку, то дійсно буде смішно, Чому воно нам тоді казалося такою справжньою? Люди як справжні, ролики після того, як проходиш, ну, перед тим, як дивишся ролики, проходиш гру, дивишся ролики. Ну, тоді ми Tekken два ще не проходили повністю, просто билися, грали, але сам факт, що ролики могли дивитися, коли хтось проходить, ну, це було дуже круто. І так воно і вийшло, але пройшов деякий час, і в дев'яносто сьомому році, там пройшов рік, десь, я точно, ну, скоріш за все, отак, от рік пройшов, і, можливо, півтора, ну, мабуть, в дев'яносто восьмому році пройшло майже, ну, мабуть, півтора, так року ближче к двом. В дев'яносто восьмому році, чому в дев'яносто восьмому? Тому що в дев'яносто восьмому вийшла Tekken три. У нас в сусідньому районі відкрилася така сама ігрова, і вже ціни були набагато дешевше, тому що PlayStation вже розповсюдилася. І от така ігрова, вона відкрилася, я жив в районі склозаводу, а це район, у нас так райони в Лисичанську поділені заводу гумово-технічних виробів. І е, так район називався, район ге те ве. У нас район склозаводу, там район ге те ве. А у нас, ну, або у нас просто називали стекольний, а там ер те і, ну так, на російський манер. І там була також ігрова, вона відкрилася, там був великий такий магазин, він називався Південний. І в цьому магазині була велика рампа, там були битова техніка, багато відділів, таке, знаєте, ну не торгівельний центр, тоді ще такого поняття не було, це дев'яності, але ну щось подібне, знаєте, там з одного боку був продуктовий, потім заходиш битова техніка, потім там якась кафешечка була невеличка, і потім входиш далі, так багато входів, і там була ігрова, десь майже вже наприкінці, ну ще, ще після нього були, здається, будівничний магазин, ну таке, отакий ось великий такий магазин, такий торгівельний комплекс. І поруч був ще й великий ринок. І ми туди, ну, по-перше, ми часто туди ходили на базар, тому що він був великий і більший, ніж наш настікольний, на, на скло, на нашому на склозаводі, на, в районі склозаводу. І ми туди ходили часто, і в той район. Можна було їздити на маршрутках, можна було ходити пішки, тому що ми, ну, <laughs> зберігали гроші на ігрову і ходили через поле. І отак ми там побачили цю гру. І дійсно, там вже можна було грати, брати цю консоль на години, і там вже ми грали. Чому я кажу ми? Тому що ми це часто робили саме з братами. Брати ж мої, їм також сподобалась ця консоль, і ми частіше ходили з ними. В ті часи я закінчив якраз школу одинадцять класів, і перед тим я ще тоді не поступив в технікум чи університет, це було вже трошки пізніше, а тоді я поступив на оператора Е В М. Це була у нас В П У дев'яносто чотири, ну таке типу П Т У, тільки В П У, ви там закінчуєте рік після школи, і вам легше вступити в якийсь вуз, ну типу так. Але насправді то було звичайне таке е, училище. Да? І туди я поступив, там десять місяців я повинен був вчитися на цього оператора П В М, ну і я вчився. І це було дуже недалеко від цього району, тому що е, сам район Г Т В, він поділений ще на п'ять мікрорайонів, ну таких невеличких кварталів. І виходить, що в сусідньому кварталі був моє училище, але якщо так дивитися вдаль, то видно було, ну там, я не знаю, метрів, можливо, шістсот від того, від тої ігрової.
І тому мені ще, може, зручно було після того ж училища, після занять, після там пар різних іти туди і пограти, якщо є гроші. А гроші були, тому що гроші давали е, батьки на проїзд, там, на таке все, і економили, да, я ходив пішки замість того, щоб їхати на маршрутці, ну і таке інше, і якось так грошки відкладалися, ми так на них і гуляли, це все-таки молоді роки, хотілося погуляти, студенти, перші студентські роки мої. І грали на цих ігрових. Ну, часто ми все-таки в ігрову грали з братом, саме з Сашком ми часто ходили, і Андрій ходив. Ну, якось Андрій потім трошечки підостив до цього, а ми з Сашком, ну, Сашко ще тоді в школі вчився, ну, якось, я не пам'ятаю, можливо, навіть були такі моменти, коли я там не, не йшов, прогулював свою учобу, Сашко прогулював школу, і ми ходили на ту ігрову. Можливо, і таке було, може, один-два рази, не так багато. А так, в цілому було цікаво. І там саме я познайомився з Tekken три. Чому ж я згадав, що це дев'яносто восьмий рік? Тому що там вийшла, вийшла тоді гра Tekken три. Коли ми прийшли в цю граву, ми побачили чотири телевізори по одному ряду, і потім і чотири плейстейшени, а в самому куточку стояв ще один телевізор, тільки він такий був, знаєте, були, ну, ті такі японські, круті, а там він, ну, теж, здається, японський був, ну тільки якийсь такий старенький. І до нього була підключена Sega. Sega Mega Drive. І можна було брати Sega на якийсь час використовувати, і можна було гра- грати в PlayStation. Звісно, на Sega ми навіть не звернули уваги. Ми грали в PlayStation, і там вже я пограв в Tekken три. Ну, звісно, Tekken три, якщо порівняти з Tekken два, і графічно, хоч це та сама платформа, і кількістю персонажів, і, в принципі, бойовими прийомами, бойовими стилями, сам, самою бойовкою він виріс набагато. І як нас тоді дуже... Прям дуже-дуже нам сподобався Tekken два, то Tekken три він взагалі дуже зайшов, тому що, ну, прям, прям видно було, що гра вирісла. І ото була справжня тридцятидвохбітка, да, як ми казали. Дійсно, в Tekken три вже графіка була, люди вважалися справді живими. Всі їхні, ну, а ще з'явився там персонаж Еді, а Еді це дуже крутий капоеріст, який там виносив усіх ворогів, та ви просто наобум натискали різні кнопки, і ваш персонаж робив такі фінти, що це було дуже круто. І вчитуючи те, що е, тоді вийшов фільм і дуже був популярний тільки, не тільки найсильніша, ну, щось таке, да, тільки найсильніші з Марком Дакастасом, де він розказував якраз за капоейру. І до цього фільму я за цей е, стиль бойових мистецтв, або, ну, зараз же спорт, я про це не знав. І дійсно тоді, коли я взнав про капоейру з цього фільму, мені це дуже сподобалось. До речі, більше фільмів не показували про цей стиль в ті часи. Потім я побачив е- цю гру і побачив цього Еді, і, звісно, Еді став на той момент улюбленим персонажем. Ми, е, перший раз я пройшов, мабуть, гру, е, саме на проходження, м, саме за Еді, але там ще були, Tekken три була поділена на різні там, е, ігри, були, там можна було грати в волейбол, можна було проходити як beat 'em up по вулицям. От beat 'em up я пройшов там всього чотири рівня, пройшов саме за Хворана, тому що Хворан показував дуже красиве теквандо. А теквандо це, ну, як кажуть, це бойовий балет, це виглядає дуже круто, дуже красиво, дуже яскраво. Є моменти, люди спорять, що там воно не дуже боєздатне. Ну, зараз в епоху ем ем а, звісно, коли взяли все краще з різних стилів, і це, ну, стало найпотужнішим. І типу теквандо не може, наприклад, протидіяти тайському боксу, бо у теквандо нема підсічок, у них просто правилами це заборонено, а в тайському боксі може. Це вже таке, це вже трошки інше. Насправді теквандо це дуже красиво. І тому те, що витворяв Хворан в Tekken три, і він там, до речі, робив і підсічки, що він тільки не робив, це було дуже круто. І тому мені це сподобалось, грав я різними персонажами, пам'ятаю, мені тоді в Tekken три дуже важко було пограти саме, виграти Лі Сяо Юнь. Це така китайська дівчинка, але вона... Ну, в неї стиль був таке ушу, не знаю, як вінчунь або що, ну таке щось дуже цікаве. Але потім, якщо чесно, навчився грати її, але це вже пізніше, коли вже грав на пі ес пі, це вже набагато пізніше. А в ті часи все одно ця гра дуже подобалась, особливо прикольно було е, пробігати рівні і дивитися ролики, які наприкінці, і відкривати нового персонажа, і теж за нього грати. Там в ігровій були карти пам'яті, і ваші досягнення, в принципі, записувались. Карти пам'яті були об'ємні, не ті такі перші, які прийшли на пі ес один, а такі більш круті вже давалися, ну, які мали більшу кількість ячеїк для запису. І дуже багато там було запису, у них було їх декілька, і просто можна було, коли ти замовляєш гру у того, хто, ну, там дає гру, да, у робітника цієї ігрової, коли ти замовляєш гру собі, то ти можеш попросити, щоб тобі вставили карту пам'яті і завантажили, ну, наприклад, вже якщо Tekken, щоб були відкриті всі персонажі, коли там воно вже було відкрито всі ролики, і це дивитися. Ще одна гра, яка нам дуже сподобалась, ну, е, звісно, ми частіше грали, брали консольку на двох, тому що це було дешевше, і вдвох можна було грати в різні ігри, такі як той же Tekken. І слідуча гра, яка нам дуже сподобалась, і вона стала для нас прям, ну, мега, мега такою, знаєте, реальною. Прям ти ходиш по справжнім вулицям, по метро і таке інше. Це гра Fighting Force. Fighting Force ми з братом пройшли спочатку, там була така фішка. Коли ви замовляєте собі Fighting Force, сам цей робітник ігрової пропонував, каже, ви можете собі зробити У мене є код, я вам введу, і ви можете, ну, у вас не буде забиратися життя. І він вводив чіт-код, якщо ви просили, тоді ніхто нікого не назвав читером, це було нормально. І ми кажемо, давайте чіт-код, щоб ми пройшли цю гру. І ми взяли, наприклад, на годину там, чи на дві години ту консоль, і дійсно ми пройшли гру, і навіть ми були такі довольні, і завдяки цьому, е, ну, навіть ми пройшли раніше, що у нас залишився час, ми ще в щось грали, але завдяки цьому це було круто. Це була перша така довга гра на PlayStation, яку ми пройшли, і це був не файтинг, а вже beat 'em up. Ну, ми тоді не розрізняли ще по жанрам, але сам факт, що ми пройшли гру на проходження, як ми називали, не, не драки, а на проходження, і це було, ну, дуже класно. В цій грі подобалось мені те, що, ну, по-перше, тут можна було обирати персонажів. Там було два чоловіка, дві жінки. Жінки виглядали тоді дуже круто, на Денді такого не намалюють, одна в джинсах, інша в шортах, учитуючи, що ми підлітки. Ну, це, це, це дуже було цікаво було пограти і за жінок, да, подивитися, як вони б'ються. Але чуваки були сильнішими, і якщо б там був взагалі такий здоровий громіла, якщо його берете, він піднімав і діжки, і все, і кидав. Хоча він і повільніше бився, але він, ну так, прям дуже легко знищував босів, коли там треба по ним було щось кидати. І так ми пройшли цю гру спочатку з чіт-кодом. Пройшов час, ми вирішили пройти її без чіт-кода. І потім ми з братом її попроходили вже окремо, коли ми набирали гроші і просто навіть брали кожен свої консолі, грали кожен свої ігри, і таке ми робили. І тоді попроходили Fighting Force окремо. Але це не єдина гра, яку ми грали. Звісно, там було багато файтингів, про які е, там можна розказувати. Було багато різних гонок, які теж цікаво було пограти. Ми дивилися, в що грають люди, і завдяки цьому намагалися пограти самі. Е, саме круті дві гоночки, які можна зразу ем, сказати, які нам сподобались, і такого також не було на Денді, це гоночки Twisted Metal і Vigilante вісім. Я не пам'ятаю, яка саме частина була Twisted Metal, здається, перша, ну, якщо не помиляюся. Ну і Vigilante вісім. І обидві ці е, нам ігри подобались. Ну, тут Сашко, брат мій, він їх полюбив більше навіть, можливо, ніж файтингів в один час. А я більше все-таки любив Tekken, мені він більше подобався. Tekken і інші файтинги, які там були. Але от е, Twisted Metal і Vigilante вісім ми теж почали ганяти проти один спочатку брали і билися один проти одного. Круті арени, різні автомобілі, які навішані різною зброєю, різною бронею. Це все виглядало дуже круто і було цікаво в це пограти. І тому, ну, ці ігри теж нам сподобались. Саме цікаво було те, що на Денді е, такого не було. Ну, були там мікромашинки, я, до речі, їх не грав тоді на Денді, я грав тільки на Sega Mega Drive. Але там були цікаві моменти із тим, що Ну, по-перше, різні автомобілі, вони схожі на, вже на настоящі, вже намальовані красивіше. На самих автомобілях різне озброєння, це могли бути ракети, це могли бути круті кулемети, лазери, якісь там плазмомети, вогнемети, і все це. І це було дуже круто. А ця машина в Twisted Metal з великим клоуном, це ж взагалі з головою клоуна, взагалі щось було таке трешове. І арени справжні, ми їздили по містах, по різних там якихось базах, ну, це були там і дороги, і якісь там, там ухабини, трампліни, це все було дуже круто. І та, і та гра, і Twisted Metal, і Vigilante вісім нам заходила. Якщо чесно, я сильно в них різниці тоді не, ну, мені вони були однакові, сильно різниці для мене не було грати або в те, або в те. Брат мій грав більше, ніж я, але коли вдвох ми часто грали, ну і так на проходження я пробував. Зараз я, коли граю в Twisted Metal або Vigilante вісім, мені подобається і та, і та ігри, і, в принципі, пограти в це цікаво. Ну і так от, отак і вийшло моє знайомство з, з цими консолями. Окрім того, що е, там е, стояли PlayStation, трошки пізніше там додалися і комп'ютери. Як я вже сказав, чотири PlayStation стояло в одному ряду і Sega, а з іншого боку, з другого ряду поставили тоді, здається, три комп'ютера спочатку, і там вже з'явилися ігри Quake. Але до цього ми вже бачили, як люди грали в три дешні ігри, в той же Doom, або там, ну, можливо, і перший Quake на, на тих же PlayStation. Ну, чомусь тоді мені ці е, шутери першої особи не сильно заходили після мого ігрового досвіду на все-таки на Денді, на Sega, да, на таких консолях, то три де-шутери вони сильно, ну, прям якось ще не сприймалися. Але потім ми почали задивлятися і на комп'ютери. А вони щось коштували набагато дорожче тоді їх взяти, ніж е, взяти е, PlayStation. І що нас здивувало, що за ними сиділи вже більш дорослі люди, знаєте, вже такі чоловіки, і грали там, е, бо в якісь... Е, там Quake, ну, Quake, Doom, все це, що було тоді стандартне, вони в це грали, і так цікаво було подивитися, як воно там рухається. Ну, все одно, ще було цікаво, що були різні стратегії. І стратегії були не тільки на комп'ютерах, на PlayStation також. Я пам'ятаю, була така цікава стратегія про вікінгів, ну, на жаль, я її вам геймплей не знайду, я забув її назву, і тому, ну, якби, ну, то вона чимось нагадує другий Warcraft, тільки, мені здається, персонажики були більш крупненькими такими, ну, щось графічно між другим і третім Warcraft, звісно, хужіше, ніж в третьому Warcraft, але, ну, таке більше вже, знаєте, вони більш такі об'ємні були, ніж в другому Warcraft персонажі, і вони там рухались щось про вікінгів, тому що вони плавали там на своїх ладьях, там нападали, щось таке. Я в це не грав, дивився, просто дивився, як на PlayStation грали. А на тому, на комп'ютерах вже були якісь там стратежки, як ми так задивлялися. Я теж назви зараз не скажу, але було щось таке, ну, на кшталт Риму, можливо, тільки тих ще років. Дуже мілкі були люди, начебто видно було будівництво, ліси, це все детальніше, ніж на PlayStation. PlayStation була більш мультиплікаційною в плані оце, цих ігор, стратегій, а там воно виглядало так, більш-менш. Але все одно, нам все-таки більше подобались такі ігри, такі, де не треба надовго брати, тому що ми, ну, грошей у нас було небагато, і тому основними нашими були все-таки е, форматами, які ми грали на PlayStation, це файтинги, це е, бітемапи, це гоночки, ну, це основне. Контра там була також, ми придивлялися, можливо, і в те пограли. Були різні файтинги такі трешові, типу Зоряних війн, але це також було цікаво, тому що дещо можна було помахати цим енергетичним мечом або там постріляти з бластера ще у режимі файтингу. Це також було круто. До речі, там же з'явилася гра Mortal Kombat чотири. Звісно, я в неї грав, хоча її не згадував, але Mortal Kombat чотири на той час, хоч вона і е, здавалася хужішою Теккена, ну і, і так і багато критиків тоді сказали, але, якщо чесно, вона мені сподобалася, я якось її теж е, пам'ятаю, що пройшов, е, не, без всяких читів, щось я поставив там на легкий рівень, і мені, ну, якимсь дивом вдалося перемогти е, Горо або Кінтаро, Горо там, да? Горо, здається, він самий важкий персонаж в цій грі, тому що навіть Шиноко легше забити потім останнього боса, ніж Горо. І якось мені там вдалося його, ну, звісно, на легкому режимі, і мені ця гра зайшла. І прикольно було те, що там серії лупити було набагато легше, ніж в класичної Mortal Kombat, і ну і з-за цього теж в цю гру ми грали, і, і грали один проти одного, і грав я на проходження, інколи брав, мені вона подобалась. Ну і, звісно, її величність ем ка Trilogy ми також грали, а от в Trilogy було цікаво, що е, там також вводився якийсь чіт, і е, там вводив нам теж робітник ігрової, і коли вводиш цей чіт, то можна було грати на кожному ударі, ну, на одному ударі руки проводилась вся серія рук, на одному ударі ноги вся серія ног, щось таке. Або навіть, що повністю він робив всю серію, ну, майже як Brutality, робив таку велику серію, всю в трилогії, що задумана, від одного натиску ударів рук. Це такий теж чіт-код, я його не пам'ятаю, ну, я, я думаю, його можна легко знайти зараз в інтернеті. І отаке ми робили, теж таке грали. Дралися ми і в МКшечки, дралися і в Теккени, в Soul Calibur також, верніше Soul Edge, Soul Edge або Soul Blade, тоді така була, це перша гра серії Soul Calibur, і в неї ми також гралися, ми її називали Tekken без, верніше, Tekken зі зброєю, тому що графіка нагадувала сильно Tekken, але всі персонажі були у, ну, з різною зброєю. Тому такі у мені приємні, приємні, доволі приємні спогади саме про PlayStation. На жаль, своєї PlayStation в мене так і не з'явилося до того моменту, поки Ігор мені не подарував свою PlayStation один.
І завдяки цьому тепер я можу закривати цей гештальт і вже грати не тільки на емуляторі, а й на справжній консолі, яка доволі непогано зараз, хоч скільки їй вже багатенько рочків, вона доволі непогано читає диски, ну і грати в неї можна. На цьому буду закінчувати ролик. Дякую всім за перегляд, буду вдячний вам за коментарі під відео, за пальці догори. Ну що, і обов'язково підписуйтесь на канал, хто не підписався, ми вже побачимось в нових відео. Всім пока!